Друзі, у нас у Харкові є такий майстер Сергій Петрович, який робить шедевральні ложки. Подивіться, що можна купити. Ви таке десь бачили, їх можна замовити. Якщо живете в Харкові, навіть тут купити. Якщо ви не з Харкова, дивіться, яка краса. Можна їх замовити поштою, вам все-все пришлють. Ви тільки подивіться, які вази. Це все робиться власними ручками. Дивіться, які ложки, які підставочки, і показую контакти. Зараз ще навіть ближче покажу. А ще також можна професійно заточити ножі та сокири. Дивіться номер телефону, звертайтеся. Виробництво дерев'яних ложок і не тільки ручної роботи. Замовляйте, у вас бо така гарна ложка дома, якої немає ні у кого. Можна покласти цукерки, не тільки хто що хоче, ну краще цукерки.
Оце ложка, отака руків'я переходить тендітна, як у балерини. От, от я все думаю, зламається вона чи не зламається. Сам ламати не хочу, ну і людям <laughs> не даю, а це в мене така вітрина. Це, як кажуть, да, зробив таку, а, а тепер сам любуюсь і людям показую.
Угу.
Да.
Друзі, якщо ви живете за кордоном, в Америці, в Європі, в Австралії, в Японії, де завгодно, замовляйте, вам туди також вишлють.